Твій? Ні?
Не знаю, мабуть, ще не поїхав.
Ще п'ятдесят чотири хвилини. Ні, мабуть, не твій. Добрий ранок, п'ятниця, спати хочу, вмираю. Сьома ранку. Ах, йду за наступною партією дітей. Збираємо школу. До речі, хотіла сказати, точніше, раніше розповідала, мабуть, але ось діти збираються, їдуть в ліцей, там попереду стоїть один автобус, це в ліцей в Казирі. Він їде, туди набагато більше дітей сідає, до речі. Тут ось з Миколаєм разом дівчина одна зайшла в автобус. Ще там він зупиняється в Карбоні один раз. Теж сідає хтось один. Але насправді, ось як я розповідала, ліцеї вони в більших містах знаходяться. І туди з більшої кількості, з більшого радіусу з'їжджаються діти на навчання в старшій школі. Три роки навчаються наші десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. І при кожному ліцеї є гуртожитки, насправді. І доволі багато дітей, сімей цим користуються, щоб ось так не їздити щодня. Особливо у нас ще тут двадцять кілометрів, це ще не велика відстань. Діти їздять і за тридцять, інколи і за сорок кілометрів. Причому, ну, сільськими дорогами, скажімо так, не трасою швидкісною. Тож це забирає багато часу і щодня це доволі виснажливо. Тому є така практика, особливо якщо діти не поступили в ліцей, який знаходиться поряд і треба їздити, приймають рішення дітям ось з п'ятнадцяти років, шістнадцяти вони починають жити в гуртожитках. Так що не всі їздять, дехто на церкві дзвони б'ють сьома ранку.
Обережно, не розчави равлика, Лія кричить Гриші.
Не можу.
Повзе, бачиш?
Дуже повільно.
Дуже повільно. Він ще й ховається, бачиш? Він боїться.
Він боїться людей.
Боїться бути розчавленим. Гриша, гарного дня. Їдь обережно. Обіймашки.
Ложки.
Так, всі діти в школі, а в мене через тридцять хвилин буде телефонний зв'язок з школою французької мови, де я маю вчитися від центру зайнятості. Я тиждень чекала від них відповіді на свій електронний лист. Вчора через їх сайт записалась ще раз на їх тест. Начебто сьогодні о дев'ятій тридцять має бути в мене зідзвон. Так, житловий комплекс, де живе Марі Ноель. Ви мене в коментарях запитували, як там мої підопічні колишні бенефіціари, як їх називають в бюро. Ну, так я з ними не бачилась ні з ким. І ось за ці три тижні, як ми повернулись, якось дивно, але нікого не зустріла. Раніше постійно їх зустрічала. Ну, можливо, тому що я працювала, постійно десь знаходилась серед міста. І вони якраз в цей час теж активні. <laughs> То до лікаря, то в магазин, то ще десь зустрічалися. Зараз я переважно вдень вдома знаходжусь, в квартирі не виходжу. Тож, мабуть, тому і не зустрічаю. Ще все попереду. Івет, яка збирала їжу для курей, як ви пам'ятаєте, я її ще називала мадам Гемблерка за те, що вона а, дуже полюбляє купувати лотерейні квитки. Так ось, вона мені телефонувала, коли ми були в Україні. Я, е, в мене вимкнутий був телефон, тому там були якісь повідомлення на голосовій пошті, але коли ми повернулись, там строк дії тих голосових повідомлень добіг, і вони були стерті, тож я не знаю, що вона мені залишала, які повідомлення.
Коли ми повернулись, я вже їх не прослухала. Та все одно я знаю, де вона живе, і е, планую якось днями до неї заїхати, зайти, коли буду поруч, привітатися, так би мовити. Тобто я не пропала назавжди, не втікаю від спілкування. Треба буде провідати її. Сподіваюся, з нею все гаразд, бо вона доволі часто хворіла. Ось, і вчора, позавчора, здається, біля школи, так, в середу, коли забирала раніше дітей, на виході нас перестріла донька письменника, якщо пам'ятаєте, дев'яносто дев'ятирічного місьє, який є дуже важливою, відомою постаттю не тільки в Карбоні, а в Окситанії. Він голова і засновник асоціації підтримки окситанської мови. Так ось його донька, вона мене впізнала, вона роздавала флаєри чи запрошення, як правильно сказати, кольорові папірці, на яких було запрошення на курс танців для дітей, на гурток танців, традиційних окситанських танців в приміщенні музичної школи. Будуть їх проводити. І ось вона, щоб запросити дітей, біля школи роздавала ці запрошення. Вона мене впізнала, гульбану, сказала. Як ваші справи? Ви не працю... Вона запитала, ви більше не працюєте? Кажу, ні. А як ваші батьки? Я в першу чергу ж запитала, бо вони а, сторічні. З ними теж траплялися різні і хвороби, в тому числі тоді відміняли мої візити, коли вони хворіли. Вона сказала, що все добре з ними. Ça va, ça va, très bien. Чому я дуже сильно рада? Тому що переживаю за них теж всі люди похилого віку, дуже похилого віку. Все зрозуміло, що життя не безкінечне, та все одно сприймала б як погані новини. Тут у нас барбершоп, він нещодавно відкрився, буквально кілька, а, кілька місяців, два-три місяці. Ось хотіла показати тарифи. Так, куп, значить, стрижка, зачіска для чоловіків тринадцять євро. Діти менші дванадцяти років десять євро. А, поголити десять євро, помити голову чотири, бороду підстригти шість євро.
Ось все разом двадцять один євро коштує. Ось такі послуги. тринадцять євро за зачіску — це зовсім і небагато. Мабуть, бо ми знаємо, знаємо, що в інших перукарнях і тридцять, і двадцять євро беруть. двадцять, мабуть, найменше, що я чула. Дивіться, що в нас тут з'явилося. Троянда під вікном. Ну що, сиділа я, чекала кілька годин, мабуть, біля комп'ютера, коли мені подзвонять стосовно тесту на знання мови французької. І десь ближче до першої години дня мені прийшов, прийшло повідомлення, саме смс-ка, про те, що в них там якась накладка вийшла, чи щось там, якось там французькою. Непереборні обставини, тому зі мною не змогли зв'язатися. І коли там в мене буде вільний час, щоб можна було все ж таки цю зустріч провести. Ну, а що я? Я вже залишаю це на понеділок. У вихідні, звичайно, ніхто не працюватиме зі мною. Французи цього не робитимуть, тому в суботу-неділю на це не варто розраховувати. Тож з понеділка вже з ними буду домовлятися. Можливо, ще трошки ближче до вечора напишу, що давайте час на понеділок якийсь перенесемо. Ось тож, після цього я пішла і поспала відповідально, відпочила. Так, бо е, все ж таки не вдається мені налаштувати свій режим, і хоча Миколай вже сьогодні вранці казав, що він доволі непогано впорався, вже встає майже одразу, коли час о шостій ранку, режим вибудовується, це добре, але сну не вистачає і в нього теж. Будемо надолужувати на вихідних, а мені ось я десь півтори годинки, можливо, трохи більше поспала. Зараз вже час, треба йти за малечею в школу. Як тільки мені час виходити, класика. Пішов дощ. Вивела свого коника, їду велосипедом.
Їду я під дощем і згадую. Згадала, що в мене ж машина стоїть <laughs> під будинком. Іван же сьогодні вдома працює. Щось я, мабуть, звикла вже без машини. Забуваю про її існування. Ну, нічого. Ні, я на велику. Знаєш, я їхала на велику і згадала, що в нас же є машина, тато ж вдома сьогодні. І можна було взяти машину. Я забула.
Я трошки проскользив.
Пішла.
В'яну на завжди.
Угу. Ку-ку, у кого закінчилось?
Це матрас В'яну назавжди.
А, Жув'єн, так. Твоя вчителька, вона вже назавжди школа закінчилась, пішла на пенсію. Все, ми доїхали. Бачила, які калюжі?
Ну, подивись.
Да, я покажу, який тобі браслетик. Де ти його взяв такий гарний?
Пощастило.
Ну, скажи. Лія зробила татові браслетик, подарувала. Бачили, який гарний? Хтось бахнув воротами. Хто це там біжить? Петро. Знову готую пиріг, бо вчора всім сподобалось, з'їли швидко. І в мене ще залишилися для начинки ось такі яблука, які я, я нагадую, взяла безкоштовно в соціальному магазині. Там принесли благодійники, сусіди поділилися, щоб люди могли скористатися можливістю. Вони кислі, недозрівші, обсипались, мабуть, з дерева, але для пирога ще я корицю додаю. Дуже непогано виходить. Це, до речі, маргарин теж, який я купила з цукром, але цукор купувала раніше в цьому ж магазині. Хотіла показати ось таку Такий спосіб відкривати, насипати цукор дуже зручно. Ось. Я думаю, що таке існує по всьому світу, і в Україні можна знайти, я думаю, такі, таку упаковку, але я не зустрічала раніше, тільки тут. Ось. Такий в мене цукор. Яблука. Яблука буду на сковорідці ще трошки підсмажувати. Ще в мене є отакий продукт, я його купувала раніше, написано крем-фреш. І це сметана. Сметана, але дуже е, жирна. тридцять відсотків жиру тут. Тобто це щось на кшталт підкислених вершків. Таких ось. Мені якраз для пирога підійде. Це я в Леклері купувала в супермаркеті. Така теж у них власна марка Еко Плюс, тобто дешевше, ніж інші бренди. Хтось дзвонить у двері. Миколаю! Всі вдома нарешті. вісімнадцята тридцять. Так, якось так це виглядає до того, як я його запікатиму.
Так він, з- він сказав, їде, їде чи йде?
Ось наш пиріг.
Ї... Я сказав, я їду вже на автобусі. Дуже швидко.
Що це за музика?
Це пісня УПА.
Мамо, тобі под...
Батько наш Бандера?
Україна наша мати.
Тобі.
Так, а ще Лія сьогодні ходила з однокласниками е, в бібліотеку. Ну, <laughs> ну я ж знімаю відео те, яке ще вчора знімала, додаю туди відео, але роблю це, звичайно, наступного дня.
Сьогодні?
Тому кажу сьогодні, бо там ще п'ятниця в тому відео. Зрозуміло? Лія обрала таку книгу. Як на мене, трохи дивнувата книжка, але діти сказали, що тут незрозумілого. Це про школу, про те, як відбуваються взаємодія в школі, так? Хлопчики, дівчатка.
Як грають. Так? Я правильно зрозуміла, Григорій? Сенс цієї книги?
Взагалі-то в кінці там він просто самий залишається. І це смішний кінець.
Ясно. Ясно. Ну, мені не дуже зрозумілий. Ну, Лія таку вибрала книгу. У нас вже було і з відьмами, і про відьом книжка <laughs> дитяча, динозаври, і монстрики. Цього разу ось така цікава книжечка. Так, і справді класна в них практика ходити в бібліотеку раз на, на пару тижнів, мабуть, ось так десь вони збираються, йдуть пішки, там не дуже то й далеко, так, Лічка? Так що без проблем.
Ми не хотіли.
Не пішки? Ви автобусом їхали? Да ладно, я, я, коли, я колись бачила, як ви пішки ходили. Добре. Е, але класно, тому що привчають дітей до, і до бібліотеки, і до книжок. Вони там граються. Так, ви гралися в бібліотеці? Обирали книжки? Кожен брав, що хотів. Так. Класна практика.
А що ми читали?
І читали. Угу, зрозуміло. У книжці є наліпка ще. Муніципальна бібліотека Карбона. Друзі, а в нас все на сьогодні. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Залишайтесь на каналі, будь ласка, поставте вподобайку, так? <laughs> Перевірте, чи ви підписані на наш канал. Ми готуємо для вас вже наступний влог суботи. І нагадую, що сьогодні ввечері, в суботу саме, я проведу розіграш нашої благодійної лотереї, там, де розігруємо чайний сервіс. Лія, не мавпуй.
Угу.
Ось, і визначимо, хто ж переміг, до кого поїде цей сервіс з французької порцеляни. Так, Лічка? Там буде в нас ще й другий приз, другий лот, який складається з посуду для десерту рожевого. Пам'ятаєш, Лій?
Якого?
Такий рожевий посуд. Туди можна морозиво складати, пам'ятаєш? Ми його теж будемо дарувати.
Ага.
Ось, тому долучайтесь до збору, ви ще встигаєте, один квиточок сто гривень коштує. Якщо вас не цікавить наші розіграші і лотереї, все одно приєднуйтесь, будь ласка, невеликими донатами ми збираємо великі суми. Наразі ми хочемо придбати автомобіль для операторів еф пі ві-дронів, для екіпажу. Разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Всі реквізити, Лія.
Чому не можна показати книжку?
Добре, показую. Всі реквізити ви знайдете під цим відео, як завжди, під кожним відео вони там є. Всім спокійного дня, спокійного вечора і побачимось в наступних відео. Бувайте! Лія, ти кажеш бувайте? Бувайте!